Привітики, народ! З вами Сью, ви на каналі Чай з Жахастиками, і ми продовжуємо Figment два Creed Valley. Е, так, у мене після збереження лишилося здоров'я. У мене лишилося здоров'я, у мене тоді його не було, я збереглась і вже здоров'я повне. Ми закінчили, здається, на тому, що залишили, приготували пастку для любителів шоу прямо на сцені. Е, так, а що нам робити то далі? Нам тут світиться, що якусь кнопку можна натиснути. Ну, можна, але як туди спочатку добратися? Та ще питаннячко. Так, цей камінчик я вже обнесла. Стійте, бо тут якісь кус- кусачки. Так, а ну пішли глянемо сюди, чи можна звідси кудись вибратись, чи тут просто сцена. Здається, не можна. От чорт. Підстава. Так, вертаємось. Нам треба придумати, як дістатися до тої кнопки. Не знаю навіщо, але треба. А що буде, якщо пролізти туди? Поза. Ні, я знаю, що мене покусають, але поза цією фігньою. А, вони вже не кусають? <gasps> Кусають! Гади. Капості. Не можна так, навіщо? Окей, пішли шукати інший шлях. Тут відкрит... Вон відкрита фірточка. Ой-ой! Якийсь босфайт. Ой! Тікай, бо оточують. Гади. Щось. Вбий ворога за допомогою мислеблоку. А, тобто просто заманювати їх під мислеблоки і буде вам щастя. Та? Ай, гармата не встигає за мною. Є! Мінус два! Ой-ой, ще одна гармата ввімкнулась, та йоперний театр. Мінус три. Йой. О, тепер їх добило гарматою. Через мислеблок вони до мене не доберуться, але... Еу! Чортові колеса! Мене прибило мислеблоком.
Two hours later.
Я не знаю, яким дивом, але я ще жива. І в мене абсолютно просто дуже мінімум здоров'я і... Йоперний! Воно ж в мене стріляє. Давай відбивай усе це назад.
Давай. Алелуя, вижили. Фух, ну й попив крові у мене цей рівень. Так, де життя? По-перше, тут. Раз, два, три. Так, е, дорога вже відкрита, можна повернутися по хілки ті, що були. Ля, не можна. Якого фіга? Отворіть фіртку. Окей, прийдеться шукати де ще. Так, тут мислеблок. І тут ще оця підстава, бачите? Яй! Курва! Блін! Що їх так багато тут насипали? Ви що, напри... Йоперний! Давай, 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 чекай, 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 чекай. Ой! Та ж... Що за западло? От що за западло? Є, достріляли. Ще одно прилетіло. Два. Яй! Тікай. Тут тільки бігати, бо тут якийсь капздець. Тут навіть рухнутись нема куди. Куда? Куда в мене? Тікай, Дасті, тікай. О, так. Куда? Блін, і ще Дасті не відбивається, як назло. Тиснеш кнопку, він не, він не реагує. Ай! Блін, дістало. Тікай. Так. В цю падлу цільтеся, не в мене. Ай! Щес! Та ви на... Який довбанутий буде взагалі цей рівень проходити? Ну, звісно ж, я. Мені ж треба закінчити вже це... цю гру. О, алелуя!
Those crackpots kept coming.
Тут тільки круги нарізати.
The jester is causing havoc everywhere they go.
Фух. Блазень сіє хаос скрізь.
You don't mean to do that.
Розумію, чого Дасті його ненавидить, бо ж.
And they have good reason they need to be stopped.
Ей, алло, Дасті! Збий хілки з дерева, дурню! Я кому кнопки тисну? Собі чи що? Ну йоперний театр! О! З восьмого разу дійшло. Так, повземо далі. Так, є, ми збереглись тут. Добре. Що далі? Далі ще хілки. Так, і далі арена. Знову.
Треба якось на цю арену вийти. Знову. Ось ти де, готовий розім'яти кісточки у запальному бугі-вугі. Як ти задрав уже! Мені вже начхать, чи ти хороший русский, чи ти не хороший русский. Я тебе все рівно вб'ю. Ти, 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 падло.
Jester!
Зупинися.
We're having fun!
Мой, Дасті навчився говорити.
You really convinced me, Jester.
<laughs> Навчився навіть брехати.
I, uh, I have a big surprise for you. A real surprising surprise.
<laughs> Я знав, що ти одумаєшся. Хто тут ще би одумався? Чекайте, бо я ні чорта не чую.
Yeah, it's back at that stage. Just follow me.
Ходи покажу.
I'll show you. I'm sure it'll really captivate you. Let's party! Lead the way, Dusty!
Ура! Нам куди? Нам сюди? Чекайте, дайте хілку, бо ця падла встигла в мене знести одне очко. Ой! Гадство! Знову! Що ж... Що ж це за придурок придумував цей рівень? Ай! Блін, поцілили. Тікай. Ай! Та ж чого ракети не летять в цих роботів? О, одна полетіла. Добре. Хоч щось. Це абсолютний мінімум. Ай! Драпай звідси. Драпай звідси. Тепер нарізай круги навкруг цієї фігні. Ай, блін, дістали. Нічого. О. Так, тепер треба прицілитись. Та що ж ти так швидко то летиш? О, ти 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 чекай, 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 чекай.
Could you maybe retain your cat thoughts a little bit?
Ще налітало. Блін, ненавиджу ці колеса, бо в них дуже непередбачувана лінія польоту. Блін. І ракети не в той бік летять. Мені прийдеться що, ці колеса під ракетами самі вибивати. Давай, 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 давай. А, блін. Гадство. Тікай! О! Здається, попало. Не попало. Гадство! Яка падла придумувала цей рівень, вона ненавидить всіх гравців в цю гру. Я, я точно знаю.
One eternity later.
Срань ти така. Тікай. А! Як ти дістало Дасті з двох боків, ну йоперний ж ти в рот. А!
Ай, я... Блін! Та ж я проходила мимо! Лиш! Якого біса ти в мене весь час цілишся? Мін... Хілка, хілка, треба забрати хілку. Обережно. Давай. Живи, живи. Просто, просто виживи, бляха, хоч на цьому раунді. Я не хочу помирати на першому ж раунді, ну йоперний. Так, давай.
Could you maybe contain your crackpots a little bit?
Блін. Дві хілки тут сильно не по... А, блін, йоперний театр. Ну і срань. Треба збивати з дерева. Ай. Та йоп твою. Чекай, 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 чекай. Срань якась. Вони ще й спеціально, коли колеса розряджаються, перестають стріляти. Ви помітили чи ні? Просто була пауза, коли воно могло попасти в колесо, а не в Дасті. Тікай, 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 хілки забери. Давай, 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 давай. Біжи, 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 біжи. І гадство яке. Вай, падла ти яка. О, є, збило, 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 збило. Забери хілку, забери хілку. Ай, курва, в мене вкрало хілку. Падла. Давай, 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 давай. Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Ай, є, лишилось добити це і вижити. Ай. Хілка одна є. Тепер треба єдиний спосіб перебити ці гармати — це цим клоуном. Є, мінус одна гармата. Блін, у мене міні- мінімум життя просто такий мінімум сраний. Що ну? Що ти там бив, дурню? Металевий. Що ти там бив? Ну, ти мені хілки лишив, так що хоч. Дякую й на цім. Але вмирать я все рівно через тебе не хочу. Є, та, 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 та поціль ти по цій гарматі. Ну, господи, одна ж лишилась. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тікай, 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 тікай. О, є мінус два роботи. Хілки є. Ура! Я навіть тобі цього разу подякую. Я не скупа на подяки. Тільки...
Є! Боже мій! Я вижила! Господи, тепер вижити через від тебе. О, чекай, чекай, чекай. Вибачай, сонечко, але це битва. Ти мені служив вірою і правдою, тепер... А-я-й! Згадала, що пробіл тут ухилення. А! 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 Вай! Вай, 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 тікай, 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 дурню. А! Фух. Втекла вчасно. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ще чуть-чуть. Але він зараз буде бешений. Але він зараз буде бешений. А у мене лише половина здоров'я. Ой, оп. Дасті! Що ти тормозиш то? Ай! Ай! Це зараз буде просто максимальний рівень капс... капзди. Фух. Я можу вижити! Я можу вижити! Алелуя! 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 Який же це був дурдом? Чекайте, мені треба ще хілки, бо мені навіть цих хілок, що випад... випали з головного боса, не стало, щоб заповнити шкалу здоров'я. Скільки я вбила на це? Добру годину. Іди в сраку! Я ненавиджу тепер тебе чи, чи не більше, чим Дасті. Заледве добралась до цієї нещасної кнопки. Ми вже прийшли? Ми вже прийшли?
This is not gonna end well.
Добром це не закінчиться. Так, ми туди йдемо взагалі. Ми туди йдемо. Все нормально. Так, ці колеса кусючі. Де? Пішли на сцену. <clears throat> Ля, а чого воно впало? А чого воно впало?
Yeah, sure. Just come a few steps closer. Can't wait! Okay, enough buffoonery.
А, це глюк гри.
Show's over, clown.
Це глюк гри. <laughs> Seriously, в мене навіть ця дрібнота глючить, глючить трохи.
You're staying put. Your reign of confetti is over.
Алелуя. Я думав, що тобі можна вірити. А ми думали, що тебе можна.
Yep, and it's all on you.
Ага, насолоджуйся.
Just another day at the office.
Просто ще один робочий день.
And Creed Valley is finally free of the...
Ура, ми розгребли. І долину віри нарешті.
Huh?
Клітка. Ніяких більше кліток. О, починається жесть. Біжимо, Дасті. Ай, що ти заперся в оцей? Коротше, далі перегоди.
Так, дивимося, куди йде, веде дорога, і туди біжимо. А, сюди, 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 Дасті не кусайте. Яй! Яй, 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 яй. Добре, що мене відкинуло, бо я би звідси не вигреблась сама. Ай, це жесть. Ай, ага. Він пропадає, цей білий пропадає, коли мене кусає. Ну, з, з трудом, але вигребтись можна. Яй, тікай, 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 тікай. Ой, мені кабзда, ой, мені кабзда. Ой, мені звіздець тут. Сюди, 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 прогрібайся через них. Та, та, та до сраки все. Тобі головне під це не попасти. Звідси хілки випадуть. А, є! Трохи випаде. Е, так, коротше, на якому моменті нас тут збере... Зберегло на мосту. Добре, побігли, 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 Дасті, побігли! Якому кажу?
I can't believe this. I did everything I could.
Чи ти глухий, чи ти тормознутий? Ай! Ев. Тікай! Тікай далі! Тікай далі! Я сказала, тікай далі! Ай, блін, ну цей дер... срань. Продиратися через цю срань, це те ще пекло. А, куди мені? Є! Хвіст змії! Ура! Ми врятовані. Куди нам далі? Цього не може бути.
This isn't happening.
Зневіра до нас ні, ні, до, ні до чого при, не приведе. Треба поспішати. Куди поспішати? Що робить? Куди йти? Що робить?
If only I could just get another go at
Якби я тільки міг спробувати ще раз.
You've shed enough confetti already!
Ти вже достатньо конфеті з нього вибив. Йой. Ну, коротше, тут ми поки що відносно в безпеці. О, вже ні. Перепрошую. Нас на... Наманула. Ай! А, тікай! Тікай, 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 тікай. Ухиляйся, ухиляйся, ухиляйся. Лети звідси!
I'm gonna chop into sawdust.
Рано чи пізно тебе кудись та збереже.
You've tried that already!
Мені просто треба далі драпати цим рівнем. Мені треба просунутись хоч кудись. А! Ай-ой-ой-ой-ой! Блін, застрягла. Біжи. Просто біжи, біжи. Хілки. Як завжди, я застряю десь на хілках. О! Біжи! Біжи! Сюди біжи! І сюди. Ай, тихо, міст. Міст. Сюди.
Сюди, сюди. Куди, куди далі? Куди далі? Куди далі? Куди далі? Куди далі? А куди? Куди-небудь? Куди-небудь. Аби подалі. Ай! Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли. Ай, йоперний! Я не встигаю, я не встигаю, я не встигаю, я не встигаю. Ніфіга не встигаю. О! А! Ай, пішли, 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 пішли. Дасті, не гальмуй. Нас мало би вже десь зберегти. Чекай. Щілина в стіні. Давай, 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 давай. Де? Я відбудую разом з, з чистого аркуша з тобою чи без тебе. Настав час перезапустити осердя компаса моралі раз і назавжди. Повний розгром. Фух. Ну і жесть. Так, зустрінься з блазнем на лімбічній височині. Відчуй себе ідіотом. Ще одне досягнення. Два досягнення за сьогодні. Нормально, як на мене. А, де катсцена? Фух, здається, він нас загубив.
I...
Я... Я думаю, ми самі загубилися.
I think we're lost.
Look!
Поглянь, прохід. М? Де, де це ми?
Where... Where are we?
Let's find out.
Побачимо. Ми, ми в сраці, народ, ми в сраці. Ой, який він сумний, це капець. А що ти так повільно йдеш? Блазень грає з нами, ми вже все перепробували.
The just We've tried everything.
Треба включати мозги. Так, збереглися, ура!
Even the mind is against us.
Навіть сам розум проти нас.
But Dusty,
Але ж, Дасті, якщо ти нічого не зробиш, ніхто не зробить.
no one will.
Вау! Пайпер не стала говорити, що він якийсь хороший. Ура!
I just make things worse.
Я роблю тільки гірше.
Please!
Благаю, ти ж впораєшся, ти ж Дасті.
This is just another one of your
Для тебе це всього лише чергова пригода.
This time I'm
Цього разу я знав поразки, Пайпер.
No!
Ні, ти не можеш просто тут сидіти.
Okay.
Гаразд, чудово.
Give up, you bluffing, close-minded jerk!
Хочеш, здавайся, ти впертий вузьколобий козел.
If you
Якщо ти все не виправиш, я сама це зроблю.
Sure thing, Bird.
Як скажеш, пташко. О, тепер ми граємо за Пайпер.
Here goes nothing.
Фух, втрачати нема чого. Як вона швидко бігає, це прекрасно.
He's down, he's stubborn.
Літає. Він залишається впертим, навіть коли занепадає духом.
This place sure is dark.
А тут і справді темно.
Uh, okay, okay.
О, а ми можемо літати куди завгодно. А, гаразд, гаразд.
Bird up. You can do this, Piper.
Не вішай дзьоба, ти впораєшся, Пайпер. І, боже, я обожнюю грати за Пайпер. Вона просто всюди літає. Куди-небудь.
Атакувати вона, правда, не може, і це дуже сумно. Зміючка! Якесь око. Звідки ростуть всі хвости змій? Боже, красива, красива локація. А куди нам іти то? Якесь дерево. Хоч що стало темно. Ще один хвіст змії, пішли по ньому. Ми пішли на якусь ло... О, що це за світло? Це просто квіточка, та? А, куди нам летіть то?
A, a light?
Світло? У такій глушині? О, від цих квіточок. Я кудись правильно лечу чи неправильно лечу? Ага, туди вона далі не полетить, так? Тут кінець локації. Опа! Сюди, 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 сюди. Піу! Ух ти!
Hey, listen.
О, послухай, пам'ятаєш цю пісню Анджело?
We're eating.
Ми ж їмо.
Silly.
Дурнику.
What are you doing?
Татку, що ти робиш?
Mom!
Мам!
Come on, honey.
Ну ж бо, сонечко, потанцюй з нами.
Come dance with us.
It's a fond memory.
Це теплий спогад, про нього, певно, забули.
It must have been forgotten. The mind is blossoming around it.
Розум навколо нього наче розквітає. Так, коротше, треба йти шукати і активовувати всякі спогади. Це що? Оп! Ага, шукати ці квіточки.
Look at them glow.
Ти диви, як вони сяють. А, нарешті граємо за Пайпер, боже.
Whee! <laughs> Just like a garden of lights.
Ві! Наче сад із вогників.
You go, little lights.
Ось так, вогники. Так, а це що? Що тут не освітлено? Що за недороб... недоробка? Ві! Ві! Ай, тихо, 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 натисни на то. Ві! Погнали. Ві! Тинь. Тинь. Ура! Ого! Пішли далі. Збереглися. Ві! Розпуска... Роз... Відкриваємо всі квіточки по дорозі.
Так, що, далі сюди? Чи не сюди? Ні, сюди воно не простягається. Куди? Росточки йдуть куди? Нам сюди? Десь? Є, тут. Ось. Угу. Збереглись. Куди далі? Аго, о, далі по цих сходах. Аго, Дасті, сюди!
Dusty! Here!
Huh?
А, пташко?
Birdie? What? What happened to you?
Що з тобою трапилося? Скочив за мною.
Time to lighten up, big guy.
Час розвіятися, здорованю. За мною!
Follow you?
За тобою? А за ким ще?
I, I don't...
Я не... Я не можу.
I can't.
Listen to me, Dusty.
Послухай мене, Дасті.
I know.
Я знаю, що ти зможеш. Я вірю в тебе.
I believe in you.
<sighs>
Дасті все задрало.
Just hold on, and I think we'll be okay.
Тримайся і типу... А! Музична пауза.
There are lights on our way that will guide us. Yeah, hold on, we will get through this change. The trail ahead will bring us to a better place.
Якщо Пайпер співає, це до апгрейду, певно.
The trail ahead will bring us to a better place.
Як мінімум так було в минулій частині.
How... How did you become so brave all of a sudden?
Як це ти раптом стала такою сміливою? Хіба ти не боїшся темряви?
I thought you were afraid of the dark.
Someone once told me there will always be things to fear.
Одного разу мені хтось сказав, причини для страху завжди знайдуться, але відважних вони ніколи не зупинять.
Being courageous is not letting them stop you.
Must have been someone wise.
Певно, це був хтось мудрий. Не такий мудрий, як йому здається.
Not as wise as you think.
I deserved that one.
Я це заслужив.
Thanks, Nugget.
Дякую, пташечко.
Okay.
Гаразд, вперед і тільки вперед.
Forward is the way to go.
О, нарешті він біжить. Нам сюди? Нам сюди по ліфту. Підіймач, юзаємо. Далі босфайт.
All right. Let's see where this takes us.
Ми нікуди не підемо, поки не з'ясуємо, що тут відбувається.